Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий прямує вже до нас. І поки час не сплив, бажання неодмінно хай загадає кожен з нас.
Цей рік важкий, тут нічого сказати. Випробувань чимало нам підніс. Проте є час і надія забажати усе, що хочеться, щоб кролик нам приніс.
Бажаєм злагоди, добрих надій і щастя, щасливих днів життя і лише в мирі. Нехай задумане вам легко вдасться, і люди хай оточують вас щирі.
Щиро вітаємо вас із прийдешніми святами. Хай 2023 рік принесе нам найголовніше – перемогу та мир.
Хай рік дає надій, здоров'я, виповнення мрій.
Прибутку вам, а може, й дім, і море щастя в домі тім.
Хай рік новий вам подарує казку, мішечок позитиву і ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують вас вірні друзі, люди часті будуть в вашому крузі.
Щоб день у день не знали втомі і злагоди вам в кожнім домі.
Хай буде у вас в новім році успіх на кожному кроці.
Нехай зникнуть всі проблеми і турботи, хай буде успіх в житті, навчанні і в роботі.
Тепла та ніжності в родині і миру нашій славній Україні.
Я хочу побажати педагогам терпіння, сил нових та креативу. Бажаю якнайшвидше перемогу та теплих взаємовідносин в колективі.
Ну от і все. Ми кращого бажаєм. Нехай все бажане всім вдасться. І ми вас вільній Україні привітаєм. З Різдвом, з Новим роком, з роком миру і щастя!